Пречудового, стійкого і мужного, мужного, мужнього дня понеділка. Товариство, починаємо новий тиждень. У нас вже це, і, і, і по суті, майже в цілого світу, це вже страсний тиждень. У багатьох парафіян, греко-католиків і православних це лише е, тиждень другий посту. Але так чи інакше, сьогодні маємо чудове свято Благовіщення. І тому такий стартовий вірш з Євангелія від Івана тринадцять сім, де Ісус говорить до Петра. Він зняв з себе верхню одіж, перепоясався і каже Петрові, бо Петро каже, де Ісус, ти мені не будеш ноги мити? Ісус каже, послухай, те, що я роблю під цю пору, ти не відаєш, але прийде час, ти зрозумієш. По суті, це, це що говорить Архангел Михаїл, Гавриїл, Гавриїл, не Михаїл, до Марії. Це е, зустрічається для нас майже на кожному кроці, коли ми беремо участь у житті літургічному, коли ми беремо участь у якихось речах, які вже для нас стають майже звичними, або занадто нетипово не, незвичними, або навпаки, занадто буденними. То послухайте, в таких речах, як таїнства, в таких речах, як графік молитовний, в таких речах, речах як е, коли ми зустрічаємося з тим, що ми робимо зазвичай, що робимо не у такому ритмі, не, то важливо є так, ну до кінця я не завжди розумію, або часом взагалі не вловлюю, для чого мені це, нащо це. Але почуйте, почуйте це слово від Ісуса. Те, що я зараз роблю в твоєму житті, те, що я зараз роблю в твоїй країні, те, що зараз роблю в твоєму розумі, в твоєму серці, ти не відаєш. Настане момент, то, то осягнеш. Зараз просто тривай, зараз витривай, зараз не опусти руки, зараз не здайся. І щось схоже сказав Архангел до Богородиці, до Марії. Ну, слухайте, як він їй пояснить там за декілька речень, що таке благовіщення, що це відбудеться. Він сказав їй так напрямні, на, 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 на буквально такій лінії, що слухай, буде так і так, але загально то просто довірся. І вона каже, ось я слугиня Господня, нехай станеться. І це так чудово показує серце Марії. І, по суті, серце справжньої, справжнього християнина, справжнього учня Христового. Боже, для мене це дивне. Боже, я не розумію, що ти від мене хочеш. Я не розумію, куди ти мене штовхаєш. Але я довіряю. Я довіряю оцьому віршу і такій думці. Зараз воно для мене чудне. Зараз воно для мене може бути просто в голову не входить. Але я довіряю тобі. Бо я знаю, що ти, Господи, мене у кущі ніколи не заведеш. А якщо заведеш, то хіба по гриби або для чогось доброго. Тому, товариство, нехай цей час, вітаю, нехай цей час стане для нас часом благословіння, часом застановлення. Довіртеся Богові у цих таїнствах, у богослужіннях, у певних жестах літургічних, які не розумієте, у певних жестах спільнотових, вашої спільноти, які до вас ще не доходять, довіртеся. Тепер це ще тяжко осягнути, але настане момент, ви осягнете.
І ви побачите, як, як прийде мир. Як прийде мир. Як настане момент, ого, мені це подобається. Я хочу в цьому тривати. Боже, це класна пригода. Якщо зараз така класна пригода, то що буде завтра? А що буде за півроку? І ви побачите, коли витриваєте, то будуть зовсім інакшої якості плоди і зовсім іншої величі і глибини. Бо будуть Божої величі і Божої глибини. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги, де допомагаємо волонтерам, людям у потребі, допомагаємо військовим безпосередньо. І також триває паралельно збірка для YouTube проекту «Ходім». Ми вже буквально шукаємо землю, вже назбирали якісь ресурси також. І дякуємо особливо отцю Василю за донат із Америки. Такий донат, що я признаюся, за три з чимось роки, за майже чотири роки існування нашого YouTube каналу ми ще таких донатів не отримали. Отець Василь, дякую. Але також дякую за кожну гривню. Бо якби не було гривні, то не було б і, і більших речей, і більших проєктів. За ко... Якби була можливість задонатити копійку, то, то, то дякую би за, за кожну копійку. Бо одна до одної творять спільність і творять щось більше, ніж може потягнути одна людина і одна особа. Тому хто хоче приєднатися і, і до служіння волонтерського, і до служіння для військових, і для волонтерів, то внизу під відео є опис, є реквізити. І хто хоче приєднатися для, для проєкту «Ходім», для ребцентру, для будинку для таборів, для занять, для евангелізації, для зросту духовного і, і психологічного, то також запрошую. Не здаємося, не опускаємо руки, підбадьорюємося. Неважливо, чи у вас зараз страсний тиждень, неважливо, чи другий тиждень посту, і неважливо, який у вас зараз період, довіртеся Богові. І ви побачите, що речі незрозумілі зараз, з часом відкриються вам так, що як мінімум будете вельми здивовані. Майтеся файно. Мир вам!